Село Плавні Василівського району потерпає від постійних ворожих обстрілів, пошкоджені комунікації. Волонтери, як завжди, везуть сюди харчі та воду, медикаменти та інше. Дорога більше схожа на тропу і розбита вщент.
Ось такою дорогою ми майже раз-два в тиждень ми в Плавні їдемо. Маємо пробиратися. Дорога зруйнована повністю. О, ух ти. Ну нічого, ми пройдемо нею. Тут і обстріли, і водою вона розмита. Звичайно, дорогою ми не можемо поїхати, вона на відкритій місцевості і дуже хороше прострілюється.
В Плавнях залишається трохи більше сотні мешканців. До прильотів вони вже звикли.
Часто, дуже часто, і днем, і ночі літають. То отсюда б'ють туди, то оттуда б'ють сюди. А як те долітає, то вже падає в нас. Ось у мене гараж, воно лежить, склався, попало, і вікна повибивало. Ну, в общем, хорошо, що в гараж попало, там ми живі осталися, да.
Жаліються тільки, що гуманітарну допомогу від органів влади стали доправляти рідше, а без неї людям не вижити. Та й опалювальний сезон скоро, тож потрібні дрова чи брикети.
Наслышаны тем, что
Чули, що чи то якісь перевірки йдуть, чи що, але до нас замало гуманітарки зараз доходить. Дякую, Станіслав зараз приїхав, Євген приїхав. Потреби – солярка, бензин. Іде підготовля до зими, води нам треба накачати.
Так сказать.
Іде опалювальний сезон. У людей у нас не газифіковані ділянки, усі мають печі. Раніше збирали хмиз там, а тепер не можемо, бо там дуже багато снарядів. Відповідно, нам потрібно щось робити. Ми попросили допомоги у нашої обладміністрації. Сказали, що наш лист на розгляді.
Та як підготуватись до зими, коли обстріли не вщухають? Навіть як дрова будуть, що з того, коли даху немає? Віктор Іванович у розпачі показує, куди прилетів снаряд.
Ось 20 метрів від нас. 20 метрів від нас упав. Я не знаю, що там упало. Ну, коротше, воно повибило, це стекло випало сюди, кришу побило. І ото в мене сьогодні, я не знаю, вже хлопців наняв, щоб вони щось поробили, щоб закрити ту кришу.
Втім, мешканці Плавнів, що залишились, їхати не збираються, говорять, нікуди.
Що робимо? На городі робимо в основному. Вирощуємо свою картошку, поки нас не розбомбили. Виїжджати, а куди виїжджати? Ми нікому не потрібні. Кому ми потрібні? Мені нікуди їхати. У мене діти виїхали, а ми старики.
Поки дома цілі, будемо тут сидіти. Що буде, те й буде. Так ми вже вирішили остатися так. Це наша родина, ми тут родились, виросли. І бросати свої дома не хочеться.
Жителі Плавнів намагаються як можуть налагодити свій побут, дякують волонтерам та вірять у ЗСУ і чекають на перемогу.